Хочу поділитися нещодавним досвідом, який я отримала в стоматологічній клініці FrankoLab.
Реально нічого не болить, делікатна робота. Мені сподобалось.
Я повністю довіряла лікарю.
Та-да-да-да! Мені встановили вініри. Я дуже і дуже задоволена.
Отримала вже багато дуже позитивних відгуків щодо зубів.
Тут швидко, дуже швидко.
Які мої відчуття після того, як я менше місяця походила з вінірами? Все суперкомфортно. В мене інколи складається таке враження, що в мене не було інших до того. Дуже зручно, все класно.
Лікарі чудово спілкуються з пацієнтами і немає дискомфорту в комунікації. Сервіс просто на 1000% зі 100 і ціни адекватні.
Я дуже задоволена, хочу подякувати і щиро буду рекомендувати своїм друзям і знайомим.
Я, звичайно, рекомендую цю стоматологію.
Мені дуже, ну, не те, що приємно, я просто, можна сказати, щасливий.
Клініку FrankoLab однозначно буду рекомендувати і вже навіть порекомендувала всім своїх подругам. Кажу, йдіть сюди, тому що тут точно вам зроблять, щоб відносно здоров'я, відносно краси, естетики все було класно. Це мені найбільше сподобалося тут.
Задоволена на 200%.
Від себе можу чітко сказати, що я рекомендую клініку на 100%, тому що це найкраща клініка, в якій я колись був, що відноситься до стоматології. Я рекомендую.
Я задоволена на 1 000 000% і тепер свої зуби довіряю тільки їм. FrankoLab, я вас люблю.